Програвші на швидкість, їх буде двоє в цьому раунді, мають випити по нуль п'ять рево.
Ти що, здуріла?
Я, я відмовляюсь приймати участь в цьому шоу.
І той, хто програє і вип'є не так швидко, той має мені на карту скинути три тисячі гривень.
Ти що, здуріла?
Ви готові? Не чую оплесків.
Хлопці, я нагадаю.
Я за три куска буду, буду рвати.
Я нагадаю, це рево, це рево, на все.
Хлопці, <laughs> ви такі.
І вам за тридцять, і це рево, просто нагадаю.
Ой, смачно, смачно пахне, класно буде. Завтра хуй вас знайдемо.
Три, два, один.
Та краще три тисячі є.
Не хочу скидати. О!
Ідіоти. Ха-ха-ха.
Боже, це ж так людина не хотіла скинути мені три тисячі.
Валік, це що за дика гортань Дикого Западу?
Оце я розумію, глибока глотка у чувака просто.